Доброго ранку, друзі! Сьогодні буде рибалочка на тій самій водоймі, але трішки все переграв. Вкратце давайте. На днях кіно не знімав. На днях я переїхав на ту сторону, походив там, чесно кажучи, отак, даже, ну, не даже менше, ніж до коліна. Просто води нема. Я там походив, думаю, ну, знайду, зацеплюсь за рибу і потім приїду на слідуючий раз, знімлю якесь кіно. Але Дмитрик за рибу не зацепився. Я її знайшов, потім розповім. Давайте ще так, щоб якась користь була від моїх відео, пропоную зробити якийсь конкурс. Ну, звісно, ті, хто на мене підписаний, можуть щось виграти, ну, скажімо так, наприклад, не гачок якийсь чи якусь силіконову приманку, а якийсь такий добрячий приз, який, ну, цінний, скажімо так, приз. Якщо є, ну, у вас бажання таке прийняти участь, щоб Дмитрик організував такий якийсь конкурс в слідуючому відео, не обов'язково там писати «Дима, да, конкурс це супер», просто поставте плюсик, щоб я знав, що є на каналі люди, які дійсно, ну, підписані і дійсно хотіли би, ну, щоб якийсь приз виграти. Дивіться, по сьогоднішній рибалочці. Як пам'ятаємо, я на цій точці вже рибалив і був дрібний судак, але до того я, ну, пам'ятаємо, теж спіймав двох. Ось, от, друзі, все ж таки я не поїхав додому, а поїхав пошукати судака і знайшов. Це другий судак. На першому таких гарних судаків. То сьогодні, думаю, візьму мікрушну паличку, да, мікрушна, не помилився, 76-й KinetiК. Здається, якщо риба буде до пів кіла, Глядач подивиться, як ця паличка працює на виважуванні. Мені здається, буде якась польза глядачу. Катушечку сразу кажу, буду ставити 2 500 розміра, ниточка тут буде стояти 0,3. Ну, чесно, такий мікрушний буде комплект. Майже зібрався. Залишилось зібрати малесеньку сумочку з приманочками і взяти спінінг. Вдягнув я штані, ті, які дишуть. Коли я вам розповідав і показував про ці штані, все ж таки знаходиться глядач, який запитує, а чоботи з цими штанями в комплекті йдуть? Відповідаю, ні, не йдуть. Ці чоботи потрібно буде докупити. Але ж, ну, я так, особисто я так практикував, поки в мене не було чоботів, можна використовувати якісь кросівки, ну, на півтора-два розміри більше, чи якісь старі-старі в гаражі десь, може, знайшли, чи на мусор кинути. <laughs> Це так, ну, чоботи. Але то все ненадовго. От чесно, там кросівки вдягнули, дві рибалки, вони просто у вас розлізуться. Але як варіант, якщо у вас десь в гаражі там багатенько тих кросівок, то як варіант можна. Дивіться, ще хочу вам показати отаку штуку і розповісти, навіщо вона. Є в мене підсак. Сьогодні, ну, прийдеться лазити по болоту, як ви вже і бачили. Навіщо така штука потрібна? Берете підсак, зайшли у воду, де ви його покладете. Ну, можна прив'язати, але це все невдобно. Є магнітні системи, теж гарно, але коли вітер, це вся тема буде у вас видуватися. Колись піддивився у чемпіонів світу от таку штуку. Навіщо вона потрібна? Берете підсак, заходите у воду, кидаєте от сюди підсак і все, у вас вже все супер. Усьо, підсак лежить на воді, рибу завели, потім, дивіться, отако підтягнули рибу, зняли її і кинули знову підсак у воду. Ну, головне, щоб він не втік. О, і ця тема ось їзде у вас. Просто супер тема. Хто не знав, дивіться, останнього разу, коли я знімав кіно, ось я тут рибалив. Натоптав тут, здається, водичка десь на метр впала. Прийшов знову до цього свого куща. Почну звідси рибалочку.
О. Майже все те ж саме, але спінінг вдвічі з меншим тестом. До речі, тест від 1 до 7 грамів. Тонюсінька нитка, тому кидати буду 100% далі. О. Для судака так затягнутий фрикціон буде те, що доктор приписав. Тут фрикціончик був підтягнутий так для окуня. Ну, для ловлі некрупного окуня. Ну, на першому закиді рибка не відізвалася, будемо це дерево облизувати. Опа! Друзі, є! Мені здається, це окунь. Де ти там? О, добрячий окунь. Дивіться самі, такий непоганий, непоганий варіантик. Сразу треба прокоментувати. На цій точечці я стою вже, ну, хвилин 30. Вже ходив і туди, нічого не було. Хоча коли кидав вздовж берега, ну так, наприклад, ну приблизно від берега так 20 метрів, отак вздовж кидав, кидав, була одна клівака. Повернувся сюди, теж уже тут хвилин 5 стою, і все, перша клівака, і я його взяв. Гляньте, о, напижився просто суперово. Гляньте, якщо останнього разу, коли знімав кіно на цій точці, приїхав, сразу були клівання. От кому скажи, що приїжджай сюди, знайдеш там дерево, станеш, будеш завжди з рибою. От як так можна людям сказати? Ось я сьогодні приїхав, минуло декілька днів і бачимо, ніфіга і я навіть не можу піймати. От така виходить трудова рибалка. Хоча я знаю, ось зацепився за підсаку, друзі. Хоча я знаю, що ну, є ще в мене одна точечка, як варіант. Там дуже буде дрібний-дрібний судачок. Можна буде туди поїхати, якщо ще тут походю, покидаю, нічого не спіймаю, то вже буду туди переміщуватись. Давайте ще разочок отак кину вздовж берега.
Не може ж таке бути, що останнього разу була дубовіша палка, був товстіший шнур, і теж я використовував 3 грама, то ну, і проводка була не така, і трішки більше зависало. Якби, скажімо, на 0,3 нитку в цих же умовах потрібно поставити 2 грама. Ну, не думаю, що це із-за цього. Просто, мені здається, рибка відійшла. Трішки водичкою зіграла, і вона просто знайшла іншу точечку. А мені, щоб її знайти, ну, потрібно дуже-дуже багато часу. Так, нема там риби. Давайте ще. Оце, добив, друзі. Була клівака, потягнувся включати камеру і зійшов. Думаю, оце прикро. І добив. А якщо добив, це значить окунь. Майже з викиду. Але самі бачили, потягнувся включати, вийшла така пауза. І рибка втекла. Тихесенько, тихесенько, де ти, де ти? От тако, втік. Втік, тому що зацепився, гляньте, він завів за низ підсака, відцепився і втік. Не завжди підсак – це користь. Але самі бачили, рибка клюнула. Це, знаєте, мої вже криві руки. Допустився помилки і рибка зійшла. Але була клівака. Отако, отако. Щось просто дрібне. Било, било і добило. Два рази било. Так що, і гляньте, і самі гляньте по поведінці бланка, що це окунь, це 100% окунь. І мені здається, він взявся не дуже гарно, тому що він добивав, добивав, добивав. Опа! І є. Цього ми вже взяли у підсаку. Можна так сказати, окуня тут не супер дрібні. Це такий теж супер заліковий, не спортивний, це заліковий. Тут грам 60. Так, тихесенько. Взявся на білу резину. Все, мені здається, Це вже третій окунь, одного я не поклав підсаку, тому можна так вважати, судака тут нема. Рибалка така штука, влітку риба тебе не знайде. Якщо буває, пам'ятаємо такий час, коли риба проходяща, то можна стояти на одній точці, ждати, і колись тебе судак знайде. Влітку судака, ну, це особисто я так вважаю, не потрібно ждати, його потрібно шукати. Рибаки щось, мабуть, знають. На водоймі три рибака. Ну, то чоловік з жінкою, ще один рибак і я. Можна так сказати, три рибака. Мабуть, точно не клює. Ще спробую оцю точку і все. Якщо я тут не зацеплюся за рибу, поїду додому. Кіна, значить, не буде. Але на цій точці будемо палку використовувати за її призначенням. Повішую геть дрібні приманочки, чисто мікрушні, там до, ну, скажімо, 1,5 дюйма. Вірніше, приманки в 1,5 дюйма. Це так, до 2 дюймів. Ну, може, от зараз в мене 2 дюйма, 3 грама. Уберемо застібку, повішаємо менше ваги, менше приманку і будемо вздовж берега шукати супермікрушну рибу. Ну, яка палка, така буде і риба. Як кажуть, для кайфа. От тако 2 грама. Ну, 2 грама буде для мікрухи те, що доктор приписав. 1,2 дюйма приманка. Це так, на тих водоймах, де взагалі крупної риби нема, дрібні приманки, мікрушна палка, можна пробувати. А скажімо так, якщо в мене вийде знайти рибу, зацепитися, то і у вас вийде. Так, ну як я й казав, будемо кидати вздовж берега, шукати дрібну рибу. Колись тут стояв судачок. Ось сьо, друзі. Дивіться, мікрушна палка, 1,2 дюйма приманочка. Є судачок. Підсак я сюди не брав. Думаю, дрібну рибу ми і так візьмемо. Гляньте, тільки ось став на точку, чую, мотоцикл завівся і ще один рибак уїхав. Так що, можна сказати, тут два рибака залишилось на цій водоймі. От такий судак. Ха, супер! Можна сказати, Дмитрик зацепився за рибу. Дрібна, супер дрібна приманочка.
От такое ще роблю. Вважаю, що по судаку от така ось проводка по дрібному судаку. Те, що треба. Отак тинь-тинь-тинь. Вона ось, бачимо, на дні. І я постійно отако заволікаю, заволікаю того судака. От тако. Це на паузі я роблю. Вибираю слабину і знову отак. Можна сказати, це такий твіч. Твіч на дні. Ось, ось, друзі. І трішки попустимо фрикціончик для більш такого, більш насолоди такої. От тако, от тако, о. Блін, окунь. Оце Дмитрик заїхав на точечку. І уже і окуня піймав, і судака піймав. Відпускайся. І гляньте, друга риба і розбила трішки силіконку. Опа! Є. Недаремна така проводка. Зараз прокоментують, навіщо така проводка. Це судак должен бути. Дивіться, коли там глибина, мабуть, сантиметрів 30 і 100% стоїть судак. Якщо робити звичайну проводку, то за один-два оберта катушки, самі розумієте, скільки це пройде. Ну, це півтора, а то може і 2 метра приманочка пройде. А нам це не потрібно. Дистанція невелика, тому коли робите по пів оберта і завжди отак твічите, приманочка на дні і завжди отак хилитає її. І судак це все бачить і реагує. Ну, це дивіться, це моя така думка в даному такому випадку, але вона працює. Так що не можна сказати, що це Дмитрик вас надурив. Все у прямому ефірі. Ось тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, пів оберта, пів оберта і отако роблю. Приманка завжди, завжди там бовтається. Отако. Ну, отако. Просто, просто покайфувати. Супер. Є такі водойми, де просто нема крупної риби. Є якась дрібна, ну, в даному випадку, чесно вам скажу, ніколи в житті не попадав так, щоб отак багато можна було піймати дрібного судака. Сьогодні бачимо, все вам показую в прямому ефірі, що є такі водойми, де є судак. Якщо сюди приїжджати з лайтом і ловити цього судака, кайфа ви, ну, у вас не буде кайфа. Мікрушні палки потрібно. Давайте перейдемо трішки.
Прям на викиді поклав в берег і на викиді клюнула риба. До речі, тут став, піднявся, що це вітер, і вже мені 2 грама не дуже приємно кидати. Я розумію, що палка кине далі, але вітер не хоче вона все гарно летіти. Тому є така можливість, перейду. Рибаків нема, можна тут ходити, знімати. Так, оцей взявся глибоченько. Ну, був би великий гачок, то було би добре його відцепляти. А так як малесенький гачок, малесенька приманочка, то краще взяти інструмент. Давай. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. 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 Тинь-тинь-тинь. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Отако, тинь-тинь-тинь. Оце проводочка тинь-тинь-тинь. А тако. Ух, ух ти. Давай. Ще така ряб на воді. То сонечко заходить, то виходить, шнура ти не бачиш, нічого не контролюєш, а коли робиш таку проводку тинь-тинь-тинь, завжди все в натяжки і ти все відчуваєш по хлистику, як шнур б'є по спінінгу. Цей заковтнув добряче, і це буде, друзі, 100% остання риба. Відпускаємо. Ні, це ж хтось залишив. Нахрена, скажімо так, вітром здує, заберу, викину. Ну що, друзі, скінчаю сьогоднішню риболовлю. Як я і сказав, пішло трішки все не за планом, але Дмитрик викрутився. Лайтової, <laughs> вірніше, крупної риби на мікроджиг я сьогодні не знайшов, вірніше, вона мене не знайшла, та крупна риба. Хоча я впирався, ну, довгенько впирався, і там рибалив, і переїхав на той стороні, там рибалив, ну, як то кажуть, на одній точці, на другій, на третій, потім переїхав сюди, трішки схитрив, поставив супер дрібну приманочку і самі бачили, кіно вже вийде, тому що я спіймав рибу. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, не забуваємо, як я і сказав, якщо комусь буде цікаво, щоб я зробив на каналі конкурс, ну, якийсь гарний подарунок подарував, то поставте плюсик. Любі друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!